Я вас вітаю в ефірі «Вісті. Тема дня». В студії працює Анастасія Почерніна. Напередодні Дня медичного працівника ми поговоримо про тих, хто присвятив цій справі своє життя. А також поговоримо про тих, хто турбується не тільки про здоров'я і про красу у нас в студії сьогодні. Косметолог, засновниця простору краси «ІнноВація» Інна Григорівна Тагаєва. Інна, ми вітаємо вас.
Дякую, що пригласили.
Обов'язково, тому що в нас є певні цікаві теми. Можемо починати. Розкажіть, будь ласка, ви доволі відомий косметолог у Харкові. Скільки вже працюєте за цією професією?
Сьогодні вночі сиділа і рахувала, скільки ж років я працюю. Ну, я завжди рахую по року моїм дітям. Коли я прийшла працювати, їм було два і п'ять. Зараз, соответственно, їм двадцять вісім, тридцять один. Вот і считаємо, скільки років я вже працюю іменно з клієнтами. Я не рахую роки навчання до цього. Тоді це буде дуже велика сума часу.
Дуже вже довго. А чому обрали взагалі бути косметологом? З чого все почалося?
Почалося з мами. Вона дуже мріяла, щоб я була косметологом, і вона мене наполягала, щоб я йшла на ці курси. Я не хотіла, тому що тоді я була вагітна своєю першою дитиною. Но вона настояла, вона проплатила мені перші курси, і благодаря їй я отримала таку спеціальність. Но вже потім, коли е, треба було виходити з декрету, от я розуміла, що це мене приваблює, і я почала розвиватися в цьому напрямку.
У вас така робота, що відповідаєте не тільки за здоров'я, а й за красу. Це першочергово, мабуть. Постійно навчаєтеся, закінчуєте якісь семінари, курси. Розкажіть детальніше про знання, які потрібен мати косметолог.
Косметолог должен мати медичну освіту, це обов'язково. Ті дівчата, які йдуть на, на курси косметологів, или, или фармацевтичну вищу освіту, но должны быть, должна бути вища освіта обов'язково. Тому що це дуже складна спеціальність. Це кажеться так, це гадається так, що ти сидиш в білому халатику і робиш якісь рухи там руками, і це красиво, і все. Ні, це дуже відповідальна справа, так, тому що к нам приходять здорові дівчата, вони приходять не лікувати, вони приходять улучшати, вони приходять сохраняти свою молодость і красу. І ми повинні з ними працювати як з здоровою людиною і не нашкодити їм. І це треба вчитися і багато вчитися. Тільки професійні косметологи, висококваліфіковані косметологи, вони вчаться, вони такими стають, тому що вони вчаться постійно. Зараз я приїхала з дуже цікавого семінару, дуже цікавого навчання, якому я мріяла довгі роки. Це було навчання в Загребі, і навчання називається кадавер-курс. Кадавер-курс – це отработка ін'єкційних навичок на е, трупному матеріалі, скажімо так.
Нічого собі, як вам взагалі працювалося?
Е, цікаво.
Рефлексії ні якісь не, не...
<laughs> Цікаво! Я теж думала, що гадала, що мені буде як, якось так, неприємно і все. Але було настільки цікаво, що я не замислювалась ні над чим другим. Мені треба було подивитися, як розположені всі м'язи, всі е, зв'язки, е, сосуди на, ну, на матеріалі. І це було дуже цікаво і, мабуть, дуже необхідно.
Мабуть, необхідний курс.
Так.
Тому що можна, якщо ми говоримо про ін'єкції, вколоти не туди, є таке, так?
Ну, так, і тому ми навчаємося, щоб все було туди, правильно, красиво.
І піде якась реакція зовсім негарна, так?
Так. Ну, так.
Якщо помилиться косметолог.
Це...
А у вас бувало таке?
Ой, Бог милував, <laughs> слава Богу.
Чи знання ваші все ж таки?
Я дуже обережна, я дуже обережна, я не лізу туди, де я не знаю, де, де я не розумію, де я не розумію, як це буде. Так, були синці, так, були навіть великі синці дівчат, але це е, ніхто не застрахований від такого. От, наша шкіра, наша, наші м'язи, наша, вообще наші тканини, вони всі проникнуті сосудами, і не, не пошкодити це, ну, це велика майстерність, і навіть у великих майстерів бувають такі казуси. Вот. Тому, но Бог милував від якогось такого сложного і неприємного.
Випадку, так.
Так.
І нам відомо, що доволі коштовні курси, які ви відвідуєте, не тільки по Україні, за кордон ви їздите, де просто на них навчаєтеся ставити руку, так, такі техніки, якими ви володієте, але ви все ж таки себе прокачуєте, так?
Постійно прокачую, постійно в Україні їжджу на всякі техніки і за кордон, якщо є така можливість. Так, воно коштовно, дуже коштовно.
Якщо коротко, це приблизно про які, про які ціни за курс ви можете отак, ось так віддати, аби чомусь навчитися чи вдосконалити?
Ну, от тисячі євро.
Так, це дійсно, коли хочеш бути гарним косметологом, потрібно постійно навчатися.
Так.
Із актуальних питань наших глядачів спитаємо щодо топ-теми ботокс. Наскільки шкідливий та коли можна починати?
Починати треба тоді, коли є на це показання. І ми починаємо, ну, десь уже двадцять сім років перші ін'єкції ботокса ми вколюємо дівчатам, щоб не ускладнювати наші зморшки, щоб вони не були, ну, не розвивались і щоб потім не прийшлося їх лікувати. Оце як профілактично. От. Ну а далі ми вже працюємо по тому, що ми маємо взагалі. Тобто, коли приходить дівчина любого року, ми дивимось, консультуємо її, забираємо анамнез і рекомендуємо ті процедури, які їй потрібні в її віці, в її состоянні шкіри і в її е, фінансових можливостях.
Коли починаєте працювати з абсолютно новим, так би мовити, препаратом на ринку косметології, чи не хвилюєтеся? Як ви його вивчаєте? Що робите?
Ну, зовсім нові препарати я не беру собі в роботу, тому що я гадаю, що цей препарат должен вже попрацювати. Должны менеджери його ізучити, ті вчителя, якому вчать працювати на цьому препараті, должны зрозуміти всі його, да, недоліки, всі його правила використання, і вже основуючись на своїх ошибках, вони, вони нам його предполагають, ну, для роботи. Тоді я беру этот препарат, коли я знаю, що він вже ізучений зі всіх сторон, зі всіх боків, і я знаю, що він не дає ускладнень. От. Я дуже обережна в виборі препаратів і працюю тільки з тими, які я чітко знаю, що ці препарати безпечні для людини.
З якими працюєте ви, якщо можете поділитися, з якими та брендами чи фірмами, кому ви довіряєте?
Ну, на сьогодні на ринку, якщо ми лідер, якщо ми говоримо об ін'єкційних техніках, так, я працюю з, ну, з компанією Єлуалі, я працюю з компанією Ювідерм, Алерган, я працюю з, компан...
Лідер хто у вас?
з компанією Тіасіаль, Білатера працюю. Це лідери ринку, вони хорошо зарекомендували, да, це європейські компанії, це компанії, які мають велику базу нароботок своїх, і я знаю, що вони безпечні для клієнтів.
Зарекомендували вже. І щодо завершення теми про ботокс, якщо почали вже, ви кажете, що це перші зморшки, мімічні, мабуть, так, у дівчат, котрі з'являються, як систематично потрібно повторювати?
Ну, по протоколу, який вписан в інструкції по ботоксу, це чотири місяці.
Ну, ми дивимося і намагаємось робити десь шість-сім місяців перерву між ними, якщо це е, ну, треба робити, якщо ботокс перестав працювати. Так.
З шкіри. І щодо лазерної епіляції. Лазерна епіляція влітку – актуальне питання. Наскільки можна її робити, коли її можна робити та з якого взагалі віку?
Ну, лазерна епіляція – це така велика теж тема, тому що лазерів багато, і на кожному лазері, на кожному апараті є свої протоколи застосування. От є лазери, є фотоепіляція. От в нашому центрі краси ми працюємо з фотоепіляцією, і наш апарат, він унікальний тим, що їм можна працювати влітку. І можна працювати з любим типом шкіри, тобто любого кольору шкіри, починаючи з першого і закінчуючи шестого, тобто з негроїдною расою теж ми можемо працювати. І тому мені складно розповідати про всі апарати, які є. Я розповідаю про те, що є в мене.
У вас, так.
Так.
Можна засмагати після епіляції?
Можна засмагати, але не зразу, от, а десь через тиждень можна засмагати.
З якого віку можна починати робити?
Всі такі е, сложні процедури ми можемо починати тільки з совершенноліття, з вісімнадцяти років. І якщо батьки наполягають і вони присутні на процедурі, то можемо десь з п'ятнадцяти років, коли повністю у дівчини стабілізувались менструальний цикл.
Щодо вагітних, що можна їм робити е- з косметологічних процедур, що б ви радили?
Ну, якщо е, дівчинка почуває себе добре, якщо у неї немає ніяких ускладнень беременності, то ми можемо працювати е, з обличчям, тобто можемо робити маски, можемо робити уходи, можемо робити е, масажі, можемо робити масажі ніг, щоб убрати е, пастозність. Е, і, в принципі, тобто релакс процедури для дівчини з вагітності не протипоказані.
Не протипоказані.
Но якщо у неї є якісь ускладнення, і врачі-гінекологи дають на це е, запрет, то розуміємо, що ми цього не робимо.
Щодо онкології, все ж таки, чи це є забороною для відвідин до косметолога?
Ну, якщо у дівчини або у хлопця є онкопроцес, то в, в період його лікування то не можна нічого робити, це зрозуміло. От, якщо йде ремісія, і ремісія вже більш трьох років, і онкологи говорять, що дівчина там здорова, то ми можемо робити. Зрозуміло, що ми не робимо ті процедури, які являється, нарушає обмінні процеси, стимулює обмінні процеси. Тобто лазери робити ми не будемо. Ультразвукові процедури ми робити не будемо. Ті процеси, які можуть стимулювати появу нових клітин, небажаних клітин, то ми працювати не будемо. Ну, невеликі, тобто, опять-таки, уходи, маски, масажі, пожалуйста.
Не можемо не поговорити про провокаційні питання. Все ж таки, якщо сходили до косметолога, шкіра стала гіршою, ніж до візиту. Що робити? Чи були у вас такі випадки? Як ви виходили з цієї ситуації? Поділіться.
Ну, зрозумійте, шкіра у всіх індивідуальна, так? Реакція організму у всіх індивідуальна. І тут треба розділяти. Це реабілітаційний період після процедури і це ускладнення після процедури. Якщо це реабілітаційний період, то так, шкіра може виглядати не дуже гарно, там можуть бути папули, можуть бути якісь синці, можуть бути почервоніння, то це треба просто е, видержати той час, який рекомендує косметолог, ваш спеціаліст, фахівець. Вот. Но якщо це ускладнення, то я рекомендую все ж таки е, повертатися до свого фахівця, який вам це зробив, і з ним це якось реабілітувати і спасати вашу шкіру. Так? Ви, звісно, можете прийти другому фахівцю, можете до мене прийти, але мені буде намного складніше це робити, тому що
Ви більше часу витратите, так?
я не знаю, що з вами робили і чому це так сталося. Тобто вам косметолог може сказати одну інформацію, що він, він, він там зробив якусь маску або уколов якийсь препарат, а це може не е, бути...
Відповідати дійсності.
Да, так, так. Вот. І він знає, що він зробив, тому він должен це якимось чином це виправдовувати і реабілітовувати. Якщо він сам не може справитись, то е, чесно було б подзвонити другому косметологу і сказати: будь ласка, допоможи мені вирішити це питання. Це було, звісно, чесно і професійно. Ну, не всі так роблять. От. У мене теж бували, яка, ну, бували якісь такі, ну, не ускладнення, але такі негативні фактори. Так. Я намагаюся якось це сама реабілітовувати, спасати і робити так, щоб моя дівчина осталась задоволена своїм внешнім поглядом.
Ви, якщо був такий випадок, про який можете просто розказати, що дійсно реакція одна з, зі ста у вас відбулася. Чи були такі просто?
Була, була, була у мене одна реакція, я колола один препарат полімолочної кислоти, я колола по тому навчанню, яке в мене був, от, і положила його не в той шар шкіри, який було потрібно.
От, і десь через півроку почались перші ускладнення, через півроку. До цього було все дуже гарно, ми дуже раділи цьому результату. От потім почалася війна, війна. От, і дівчинка до мене потрапила вже через рік після початку війни. І там була дуже неприємна ситуація. І я звернулася за допомогою до своїх колег, що робити, тому що полімолочна кислота ще не, недостатньо ізучена, вивчена. Так. От, мені ніхто не мог нічого порадити. Я почала сама іскати якісь е, способи реабілітації цього клієнта. У мене були колеги, які мені допомагали в цьому. Ми поруч це все випробували, і ми знайшли ту, як би так, ми знайшли спосіб це убрати. Вот. Это була велика наша така
Консиліум.
консиліум, це була победа наша велика. Вот я зараз ділюсь залюбки зі своїми колегами, які є такі випадки. Вот ми спасли цю дівчину, спасли її обличчя, тому що другі, у нас були навіть такі рекомендації, що це треба хірургічно вирізати. Ну, вирізати все обличчя, ви ж розумієте, це неможливо.
Але ви обійшли цей варіант.
Так, ми обійшли, да, ми спасли цю дівчину, у мене дуже красиві фотографії. Зараз вона до нас ходить, продовжує з нами ходити, ми е, восстанавливаємо її, ну як, ми вже все восстановили, ми продовжуємо її е, робити красивою, щасливою, гарною. Так, вони були і, і бувають, ну треба все це як-то вирішувати самостійно і допомагати своїй дівчині, не оставляти її один на один з цією бідою, яку ми саме і зробили.
А якщо ми говоримо про догляд в домашніх умовах, щось нове спробували, пішла зворотня реакція, негативна реакція. Що робити? Буває так, що вам, мабуть, дзвонять, так, ваші пацієнтки, клієнтки та питають, що б ви радили? Ось я вдома, крем не підійшов, що мені робити?
І опять-таки, буває несколько, декілька причин, чому це відбувається. Одна причина – неправильне використання крема. Вот. Друга причина, що ти робила до того, як этот крем нанесла, як ти вмивалася, як неправильний дос-, дог-, догляд був вдома. Так. А буває, да, буває, що, що крем не підходить. Ну, що я можу? Я не можу рекомендувати, я намагаюся рекомендувати те, що вам підійде, але буває так, що ну, ваша шкіра індивідуально зреагувала, ну, змити та змити, випити антигістамінні препарати, та, да, дати спокій шкірі, вот, і прийти, і будемо розбиратися, що привело к тому, що крем так зреагував на вас.
Просто змити все, мабуть, так? Дати спокій, так?
Наостанок поради влітку, як доглядати, як можливо доглядати, тому що дуже спекотно, дуже висока температура. Що б ви радили по догляду?
По-перше, должно бути зволоження шкіри, і, і треба зараз зволожувати дуже активно, щоб наша клітки кожи не видавали нам пігментацію. Тому що тільки пошкодження клітини дають цю реакцію шкіри, видають пігмент. А по-друге, сонцезахисний крем, який захищає нашу шкіру від опромінювання, додаткового опромінювання.
Додаткового опромінювання. Ви взагалі радили його використовувати вже з перших сонячних променів ще в травні, коли ми вас бачили на зйомці, а зараз наразі це взагалі топ.
Там, да, так, так, так. Взагалі без нього взагалі не можна виходити на вулицю. Но увлажняючий крем должен бути і сиворотки, і ампули, і термальні водички. Тобто все це, що зволожує нашу шкіру, должно бути в великих кількостях. І та, і навіть якщо, якщо ви говорите, що крем тече, вам неприємно, вам, ви під ньому потієте, я розумію, це незручно. Но, мабуть, лучше, щоб ви потіли і щоб вам було е, не так тяжело, щоб потім не лікувати пігментацію. Я була у, в Ізраїлі, теж, теж приїхала недавно. Е, і там дуже я, я сильне сонце. Я думала, я розуміла, що мені потрібно для цього якісь легкі емульсії, якісь не, не дуже сильні такі потужні креми. От, ну як, коли я вийшла на сонце, мені казалось, що це сонце просто руками, ложкою з'їдає мою шкіру. І я наносила велику кількість плотних кремів і розумію, чому іменно такі южні страни, фабрики южных стран производять именно такі тяжелі препарати, тому що шкіру треба захищати.
І як все ж таки ви змогли добути до кінця поїздки своєї, вже адаптувалися, мабуть, так?
Я забрала всі крема, які були у моїх там родичів, тому що мені потрібна була защита шкіри. Ну і приїхала без пігментації, що мене радіє.
Тобто краще все ж таки позбутися пігментації. Чому? Буває так, що ну, на обличчі, на підборідді пігментація дуже сильна. Що можете сказати? Чи від неї потім е, як тільки шліфовка, мабуть, щось таке вже?
Складно, складно. Не, не тільки шліфовка. Шліфовка – це дуже такий агресивний спосіб воздействия, да, і він може визвати е, гіперпігментацію, тому треба роз, да, з кожною дівчиною будемо розмовляти і, ну, індивідуально, і підбирати для неї уход, щоб позбавитися, позбутися цієї пігментації, тому що гіперпігментація – то це проблема. Проблема, з якою треба працювати.
Тільки естетично чи ну, в основному нічого воно не призведе, тільки естетика?
Да, так, так, так. Ні, ні. Естетика, якщо немає е, склонності к онкопроцесу.
Тільки подумала про це.
Так, онкопроцесу, так. Тому що меланоми – це дуже розпространене таке, да, захворювання.
Вже потім може бути навіть таке.
Так.
І наостанок все ж таки щодо самопочуття, водного балансу, щось таке порадьте нашим чарівному полу, який нас дивиться наразі, нашим жінкам, дівчатам. Як виглядати гарно, привабливо влітку, поради від вас, від косметолога.
Пийте воду обов'язково, в великих кількостях. Тобто в день вже не два літри, як ми рекомендуємо, а три, чотири, скільки ви можете. Используйте увлажняющие средства і солнцезащитка, і будьте щасливі.
Дуже дякуємо. З вами сьогодні була Інна Григорівна Тагаєва у нас в студії. Завітала до нас, чому ми дуже раді.
Дякую, що запропонували.
Будемо чекати вас ще. Ну, це була Вісті тема дня. Для вас працювала Анастасія Почерніна. До нових зустрічей, до нових цікавих тем. До побачення.